За тисячу років Україну намагалися зламати одна за одною великі імперії. Монголи спалили міста, а ми відбудувалися. Річ Посполита намагалася придушити нашу волю і отримала козацький спротив, що лякав всю Європу. Потім прийшов 20 століття. Нацисти з вбивствами мирного населення, зруйнованими містами і таборами смерті. СРСР із штучним голодом, репресіями, депортаціями до Сибіру та масовими розстрілами інтелігенції і незгодних. Він намагався витерти нас із історії, але не зміг. Українська мова, пісня та пам'ять вижили попри все. І у 2022-му ми стали щитом Європи. Люди, волонтерство, армія і синьо-жовті прапори на передовій. Висновок простий: імперії вмирають, Україна – ні.
Шукаємо українців, які хочуть отримати онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.